Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас буде на огляді просто монстрячий набор інструменту для домашнього майстра. Такий набір інструменту можна назвати, мабуть, мрією кожного чоловіка. Не факт, що він буде його колись використовувати, але прикольно мати в своєму арсеналі ось такий велетенський чемодан, в якому є абсолютно все, що може знадобитись для якихось домашніх робіт і не тільки. Тому давайте подивимося, що тут всередині і що нам сюди запакували. За традицією починаємо з огляду кейса, адже від його якості залежить, як довго інструмент у нас буде зберігатись і не губитись. Якщо буде дешевий простенький кейс, є ризик того, що він швидко зламається і його компоненти почнуть губитись. Тут, в принципі, такого не має статись, тому що кейс виготовлений з міцного надійного пластику, з надійною фурнітурою. І, до речі, YATO – це один з небагатьох таких середніх або професіональних інструментів, який використовує пластикові защіпки. Тут пластик трішки покращеної якості, тому до його якихось зауважень немає. Він навіть пофарбований і стилізований під метал, але все ж таки зауважуємо на тому, що це пластик. Самі петлі комбіновані, тобто вони пластикові з металевими штифтами, це, в принципі, надійно і дозволяє роз'єднати кейс на дві частини для того, щоб розмістити його вдома на полицях. За необхідності цього можна не робити і, в принципі, зберігати кейс ось в такому вигляді. Все залежить від того, де, для якої мети і як він буде використовуватись і зберігатись. Всередині ми бачимо просто справжній ай-яй-яй, очі розбігаються від кількості компонентів в даному наборі, і одразу видно, що здебільшого даний набір все ж таки призначено для домашнього побутового використання. Тут велика кількість глухих або фіксованих викруток, є ножовка по металу і різні додаткові інструменти, які зазвичай використовуються більше в побуті, ніж для ремонту автомобіля. Хоча завдяки наявності подовжених і звичайних головок в наборі, а також двох воротків на одну другу і одну четверту дюйма, ми можемо використовувати даний набір і в автомобілі для якогось обмеженого ремонту. Всі компоненти в даному наборі виготовлені з хромванадієвої інструментальної сталі, тому запасу міцності їм вистачає. І також зауважу, що всі вони мають свій номер за каталогом, для того, щоб в разі, якщо щось зламається або загубиться, ви змогли у виробника замовити точно такий компонент. В принципі, це зручно, і у професійних виробників такий момент завжди присутній. В наборі в нас є ціла купа ріжково-накидних ключів в розмірі від шостого аж до двадцять другого. І всі вони, як ви бачите, розташовані на своїх місцях, кожен ключик підписаний, їх зручно діставати, користуватись, повертати на місце. По вазі, в принципі, запасу також вистачає, відчувається, що металу тут не пошкодували. І тому можна не хвилюватись за запас міцності даного набору. Окрім цього, в наборі є ще шість звичайних фіксованих викруток різної довжини, але всі вони мають зручні такі прогумовані ручки з вирізами під пальці, тримаються в руці зручно і завдяки ось цьому гумовому покриттю не ковзають, не вислизають. Тут у нас чотири пласкі шліцеві викрутки і ще дві хрестоподібні викрутки. Окрім них є маленькі викруточки, завдяки яким ви зможете розбирати, ремонтувати якісь побутові маленькі пристрої, дитячі іграшки тощо. Незамінна річ, часто в асортименті в нас вдома і в арсеналі є виключно ось такі великі викрутки, а маленьких не вистачає. Тут вони є одразу в комплекті. В принципі, викруток з однієї сторони, мені здається, більш ніж достатньо, але з іншої сторони є невеличкий нюанс. Зазвичай в таких наборах йде ще комплект різноманітних біт і тримач під ці біти, а тут окремого комплекту біт немає. Тому, в принципі, доведеться обмежуватись виключно ось цими викрутками. Поряд з викрутками приховався ось такий монтажний ніж хорошої якості, міцний, надійний, металевий. Ним можна різати гіпсокартон і лінолеум, ну і будь-що, в принципі. Ніж міцний, зручний, мені також подобається. Тобто це не просто якийсь там дешевенький китайський ніж, який кинули в комплект, аби він був. Це інструмент, яким дійсно можна зусиллям щось різати і не хвилюватись, що він зламається. По бокорізам і плоскогубцям, знову ж таки, нам не поклали лише один якийсь інструмент, а одразу чотири інструменти різної конфігурації. Окремо бокорізи, окремо стандартні плоскогубці і ще дві пари подовжених для різноманітних робіт, різноманітних задач. Тобто у вас вдома не буде ніякої ситуації, для якої, ну, не буде в комплекті необхідного компоненту або інструменту. Тобто тут все продумано і для будь-яких задач у вас буде, власне кажучи, необхідний інструмент. Ну і також тут є ще ось такі затискачі, кліщі, розмір регулюється. Також дуже зручна річ, інколи в побуті її просто не вистачає. По вороткам. В комплекті є два звичні стандартні воротка з храповим механізмом, вони ж тріскавки, під одну четверту, одну другу дюйма. І також є ще ось таке руків'я-викрутка, яке зазвичай підходить ще й для біт через адаптер, але, як я вже казав, біт в комплекті в нас немає. Тому ось це руків'я ми можемо використовувати виключно для головок з квадратом одна четверта дюйма. Хоча було б непогано просто придбати ще й окремо набір біт і десь їх тут розташувати, щоб їх також можна було застосовувати. Як на мене, ось це такий суттєвий мінус даного інструменту. В принципі, купа всього є, є навіть ось вороточок зручний, а біти не поклали. Проте є сім викруток, хоча б ними можна буде щось зробити. До речі, сам собі ось цей вороток можна використовувати в якості подовжувача для вороточка на одну четверту дюйма. Якщо цієї довжини буде замало, в комплекті є ще один подовжувач на п'ять сантиметрів.
Кардана на одну четверту дюйма або інших якихось аксесуарів в комплекті я не бачу. Тобто одна четверта дюйма в нас, так би мовити, тут з обмеженими можливостями. Під одну другу дюйма ситуація набагато краща. Окрім ось цього воротка, який сам по собі підходить до головок з відповідним під'єднувальним квадратом, в нас є ще подовжувач на дванадцять з половиною сантиметрів, що є стандартною історією. Є кардан для роботи в важкодоступних місцях. І зазвичай в аналогічних наборах ми ще й зустрічаємо додатковий ось такий подовжувач на двадцять п'ять сантиметрів. Але тут історія трішки інша. Замість нього нам поклали ось такий класний інструмент великої довжини з великим рычагом для силового впливу. Тут у нас квадрат також одна друга дюйма, він зроблений з хром-молібдену, а саме руків'я з хром-ванадію. Сюди ми спокійно можемо також під'єднувати необхідну головку з квадратом одна друга дюйма, під'єднувати кардан або під'єднувати ось цей подовжувач за необхідності. І якщо нам знадобиться щось відкрутити з великим зусиллям, завдяки ось цьому інструменту і такому довгому рычагу ми це зможемо спокійно зробити. І не потрібно буде вигадувати якісь додаткові трубки, подовжувачі тощо. Ось тому цей інструмент мені тут подобається і інколи його дійсно в побуті просто не вистачає. Прикольно, що замість стандартного такого подовжувача з ковзаючою головкою нам поклали дійсно класний інструмент. Стосовно головок, тут їх просто тьма, маленькі головки під квадрат одна четверта дюйма в розмірі від п'ятого до тринадцятого і великі головки під одну другу дюйма в розмірі від десятого до тридцять другого. Це все стандартні шестигранні головки. І окрім них в комплекті є ще подовжені головки, також під шестигранник в розмірі від дванадцятого до двадцять першого. Всі вони йдуть під квадрат одна друга дюйма, під одну четверту подовжених головок немає. І також в комплекті немає головок з внутрішньою зірочкою, тому що частіше за все вони використовуються для ремонту автомобіля. В побуті вони застосовуються набагато рідше або взагалі не застосовуються. Їдемо далі, і тут на нас чекає ножовка по металу. В побуті потрібна досить рідко, але коли потрібно, починаєш її всюди шукати. Тут вона багато місця не займає, нормально вписалась в цей наборчик, і до того ж, як ви бачите, вона нормальної якості, сучасної конструкції, з ручним руків'ям прогумованим. Зауважень до цього інструменту, в принципі, у мене немає. Єдине, що одразу потрібно попіклуватись про змінні полотна і розташувати їх, наприклад, десь ось тут, щоб вони завжди були під рукою. Поряд з ножовкою Класна річ, набір шестигранників. Нормальний, адекватний набір шестигранників. Ось так вони виглядають, а не той випадок, коли нам просто зібрали три-чотири шестигранника, стягнули їх якоюсь силіконовою стяжкою і десь кинули в набір. Тут все зручно, можна навіть просто взяти в кишеню з собою, піти до автомобіля, там щось відрегулювати тощо, або використовувати для інших задач і потреб. В принципі, ось така конфігурація особисто мені подобається. Це, знову ж таки, набагато краще, ніж шестигранники просто насипані ось так в інструмент і валяються собі, губляться. І останні три речі в наборі – це керн, молоток і кліщі. Керн досить простий і цікавий інструмент, ніколи не підеш і навмисне його не придбаєш, але коли починаєш щось сверлити, його завжди не вистачає. Простий зручний інструмент, якщо точно потрібно щось просверлити, ставимо, молоточком стукнули, зробили собі маленький отвір і далі вже там сверлимось, не хвилюючись, що сверло злетить десь в сторону. Тому, в принципі, за ось цей інструмент велетенський плюс. Ну, далі молоточок, звичайний слюсарний на триста грамів з дерев'яним руків'ям і зажимні кліщі, вони ж в народі називаються собаками. Можна щось ось так ними затиснути, зафіксувати, однією рукою тримати, іншою працювати з деталлю. По вороткам тут все просто, воротки хороші, міцні, важкі, надійні, з ергономічним вигином і зручним фірмовим руків'ям YATO. Воно комбіноване, наполовину пластикове, наполовину металеве, міцне, цупке, з вирізами під пальці. Тримати в руці зручно, працювати завдяки ось цьому вигину над рівними поверхнями також зручно, тому що ручку ми тримаємо трішки вище і, відповідно, там менше можемо її пошкодити через якісь гострі деталі або краї. Зараз розберемо ще ось цей інструмент і подивимося, що там всередині. Одразу за традицією звертаю увагу на ось цей гвинт. У деяких ключів він є, у деяких відсутній, і замість нього тут глухий монтаж. Відповідно, через це ми не маємо можливості розібрати ключ. А тут наявність ось цього гвинта дозволяє нам в першу чергу регулювати зусилля, з яким ось тут буде перемикатись у нас обертання ліворуч і праворуч. Ось зараз я його сильно затягнув, і ключ взагалі не перемикається. Можна його трішечки відпустити і вже спокійно працювати. І так само, якщо ось тут з'являється люфт, його дуже легко прибрати, на відміну від ключів, у яких ось тут замість гвинта просто глухий монтаж. Викручуємо цей гвинт. Конструкція, в принципі, у ключів YATO стандартна, нічого особливого, але цікаво, чи є там проставочка додаткова, і нас також цікавить кількість зубців в храповому механізмі. Вона може бути від двадцяти чотирьох до сімдесяти двох, і деякі виробники вже пропонують навіть дев'яносто зубців. Ну, але, в принципі, золотий стандарт – це сімдесят два зубця.
Така кількість зубців дозволяє нам відводити руків'я для мінімального оберту на п'ять градусів. Тобто в тісному просторі можна спокійно працювати. Отже, ну, в принципі, тут візуально видно, да, що у нас сімдесят два зубця. Є ось така проставочка, в дешевих ключах її немає, в більш дорогих вона вже присутня. Тобто це проставка між накладкою і безпосередньо самим храповиком. Відповідно, у нас інструмент з такою проставочкою буде працювати краще і плавніше. Ну, все інше стандартно, нічого особливого, звичайний механізм, звичайний якісний вороток. Ну що ж, інструмент дійсно потужний, об'ємний, якісний, для домашнього використання саме те. Я не думаю, що вдома щось може трапитись таке, що ви не зможете полагодити за допомогою цього інструменту. Ну, хіба щось по електриці. Але якщо додавати сюди ще якісь компоненти для тестування електромереж, їх ремонту тощо, то він вийшов би, мабуть, в півтора рази більшим. Також особисто мені не вистачає біт під ось це руків'я, але все ж таки біти можна мати десь окремо і розташувати в порожніх місцях в даному кейсі. В усьому іншому інструмент реально класний на всі випадки життя і для домашнього майстра саме те. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!